Та сестри, вітаю вас в YouTube-каналі Віче, в щоденній програмі «Євангеліє на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Євангеліє від Матвія сьогодні. Це фрагмент 7 глави. І трішки спробуємо прокоментувати, як зазвичай, для того, щоб зрозуміти певні речі, які сказані в Євангелії, і спробувати якби зрозуміти в першу чергу, чому це важливо нам почути. Отже, сказав Господь: не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Христос, якби говорячи про майбутнє, одразу попереджує, що лише словами війти якби в радість, в обійми Отця Небесного, так, в радість нашого Творця не вийде. Тому що треба, Господь очікує іншого. І саме Господь і каже, хто війде в Царство Небесне? Хто виконує волю Отця мого. Мало того, що Господь закликає до дій, тобто виконувати, але Господь не каже виконає, а виконує, тобто постійний процес, аж до самої смерті. В цьому полягає головне значення того, як нам реалізовувати заповіді Божі в нашому житті. Тобто євангельські істини, євангельське вчення, от до якої міри треба зростати. Якби, коли вже можна зрозуміти, що ми досягли святості? Ніколи. Цей процес безкінечний під час нашого життя. А за думками деяких святих отців, духовне вдосконалення людини буде тривати і в майбутньому. Але це вже із таких, знаєте, теоретичних міркувань, які там можна багато аргументів і контраргументів приводити. Нас більше все ж таки цікавить питання того нашого земного життя, звісно. Так от Господь говорить, що треба виконувати. І саме не в словах, а в дії підтверджується приналежність до Бога, любов до Нього. І от саме виконання того, що Господь нам заповідає. О, давайте далі. Багато хто скаже мені в той день: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? І чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли? І чи не Твоїм ім'ям багато чудес звершили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. А взагалі, якщо так от Господь перечисляє, що пророкували Його ім'ям, виганяли бісів, зцілювали, тобто творили чудеса. І дійсно відомо, що... Тобто Господь, знову ж таки, бачите, трішки в мене сьогодні сумбурно, а Господь попереджає про лжепророків. Поняття лжепророків, як ми з вами вже обговорювали в якійсь одній чи двох з наших зустрічей, було відомо іудеям, як старозавітні лжепророки, так і для ранньої християнської церкви. Пророки новозавітньої церкви теж були псевдохристиянські так, пророки. Пророки, які не тільки пророкували, а творили чудеса. І Господь одразу говорить вирок, що навіть незважаючи на те, що мало місце таке явище, як люди, які не вірували в Бога, але користувались Його іменем і творили чудеса, таке було. Проте Господь одразу каже, що ви зробили чудеса, але момент воздаяння він настане, момент суду і розплати він настане для таких людей. І взагалі історик-енциклопедист Цельс писав, порівнюючи чудеса Ісуса Христа, він, це давньоримський історик, він писав про те, що порівнював з подібними чудесами, які приписували Ескулапу або Аполлону. І на його якби аргументи, то такі паралелі, що нібито теж чудеса відбувалися і в римській релігії, що писав Ориген, один з учителів церкви, звісно, його за деякі його богослівські праці було засуджено, але, тим не менше, думка досить цікава, де він каже, що сама по собі така зцілююча сила не добра і не зла, але доступна вона як безбожним людям, так і чесним людям. Тобто ім'я Христове дійсно творило чудеса настільки яскравим, що в ранній християнській церкві залишилось дуже багато згадок, коли люди, не будучи послідовниками Христа, але користуючись його іменем, дійсно досягали певних результатів в тому, щоб звершувати чудеса. І от навіть в Новому Завіті ми зустрічаємо згадку про деяких заклинателів бісів, які для того, щоб виганяти бісів, крім своїх заклинань, використовували ім'я Боже. В Євангелії є це упоминання. І результат був. Проте, знову ж таки, Господь говорить, що Що за це буде відповідь тримати та людина, яка цим користувалася. Справа в тому, що, от здається, а чому тоді, в чому вина тої людини, яка використовує ім'я Христове, виганяє бісів, там творить чудеса, неважливо, але не є послідовником Христовим. За що ж її судити? А справа в тому, що у кожного з таких людей є певна мотивація. От у апостолів мотивація була яка? Творити, ну, зцілювати, виганяти бісів і творити чудеса. Мотивація проповідувати Євангеліє спасіння, щоб люди ставали членами, щоб люди ставали християнами, ну, тобто хрестилися в ім'я Ісуса Христа і здобували вічне спасіння. У людини, яка користується іменем Божим, але мотив в неї відрізняється від апостолів, мотиви можуть бути різні. Зцілив за оплату зцілення чуда, або для того, щоб піднести своє ім'я, прославити, або для того, щоб навернути в своє вчення. І от тут, знаєте, для мене досі незрозумілий момент, тобто факт того, що були шарлатани, які виганяли, які не були Христовими, але виганяли іменем Христа бісів, для мене незрозуміло, чому благодать Божа в такому разі все одно проявляла чудо і біс виганявся. Можливо, це відбувалось в силу милосердя Божого, тому що того, кого зцілювали, або того, з кого виганяли бісів, він страждав. Така людина страждає. І незважаючи на те, що таке чудо творилось людиною недостойною, тим не менше чудо звершувалося і людина зцілювалася. І ми можемо сказати, та, ну якось, знаєте, якось несправедливо, чому Господь так допускає, або там, ну, якби багато виникає питань. Але якщо ми копнемо трішки глибше і якби наближимо до наших реалій, і до євангельських, ну, пару прикладів я вам приведу, для того, щоб зрозуміти, що Господь все-таки більше милосердний. В питаннях справедливості і милосердя Господь проявляє милосердя і любов до людини. Хоча і справедливість при ньому, але тим не менше. Любов Божа, вона дійсно проявляється в Євангелії в таких прикладах, як Іуда Іскаріотський. Адже він був один з 12, яких Господь благословив проповідувати по селищам. Пам'ятаєте, коли Господь зібрав своїх учнів і, по суті, відправив на певний час попрактикуватися в проповіді і в проповіді Євангелія, і в тому і дав їм можливість чудотворити.
І Іуда Іскаріот, який не був достойним, він теж творив чудеса, як і всі інші апостоли. В певний момент у них там виникло труднощі, що вони не змогли зцілити біснуватого сина батька, який там прийшов до Христа і каже, той самий, який сказав: «Вірую, Господи, поможи моєму невір'ю». Там тоді ж апостоли в недоумінні казали, ну, у нас не вийшло зцілити, вигнати з цього сина лунатика. Так от, Господь проявляв милосердя і через Іуду Іскаріотського. І якщо те, що я казав, ми копнемо глибше і візьмемо сьогодення, адже не всі священники є святими. Є священники, на жаль, які впадають, та всі впадають в гріхи, але хтось, наприклад, там, ну, в важкі гріхи. І тим не менше, поки цей священник, там, наприклад, не заборонений в священнослужінні за там якусь аморальну поведінку чи ще щось, тим не менше, священник звершує богослужіння, звершує Євхаристію і відбувається щоразу чудо. Незважаючи на те, багато у священнослужителів гріхів, мало, важкі чи вони чи легкі, Господь все одно звершує чудо і просфора і вино притворяються в тіло і кров Христові. Дух Святий сходить на кожній літургії. І виходить, що Господь і тут діє по своїй милості і по своєму милосердю і любові до роду людського. Те ж саме відбувалося з тими шарлатанами, чи там хто користувався іменем Христовим, але не був достойним і, ну, якби в своїх корисних цілях. І Христос там проявляв своє благодать Божа і там проявлялась. Бачите? Тобто через це, в принципі, ми розуміємо, ну, так, стає зрозумілий момент, чому допускалося те, що Господь, в принципі, предрік того, що будуть ті люди, які не будуть його дорученими, так, не будуть його послідовниками, але теж будуть зцілювати. І він каже, зцілення буде, але ці люди відповідять за свої вчинки, за те, з якою ціллю вони користувалися іменем Божим. Знову ж тут ми повертаємося до моменту мотивації. Чим себе людина мотивує, коли користується іменем Божим. І Тобто, знаєте, і тоді оголошуємо ці слова Христові, говорять про оцей остаточний, ну, потім вирок, який буде звучати для кожної людини за її справи. І в цьому моменті ще от, ми буквально трішки я зачепив цю тему, але ще піднімається важлива тема того справ життя не по словам, а по вірі. Тому що наше кредо, наш символ віри ми можемо знати на пам'ять, ми можемо його щодня читати, і, в принципі, в ранкових молитвах це символ знаходиться. І не тільки там, як сам символ віри, як молитва, а взагалі кредо нашого християнського життя може звучати на наших устах. Але якщо воно не звучить в наших діях, то, ну, в нашому житті, як ми живемо, то, в принципі, ми, як казав апостол Павло, просто мідь звеняща і бряцало там, ну, якби, просто пустий звук за великим рахунком. І кімвал звенящий, так. От. Тобто, ну, бачите, <laughs> повертаюсь до одного і того ж, що наше життя ми маємо пам'ятати, що в нашому житті Євангеліє має бути присутнє в діях. Я думаю, не буду переливати, якби обговорювати не те саме. Головну думку я сказав. Думаю, що ви зрозуміли. Сьогодні досить маленьке Євангеліє, тому не буду затримувати вас <laughs> і будемо завершувати сьогоднішній стрім. Дійсно така невеличка тема, але важлива. І пояснює, чому ж все ж таки іменем Господнім зцілювали і недостойні люди. Тому що Господь покриває недостоїнство людини своєю благодаттю, милосердям і любов'ю. От, це головний принцип, напевно. Так. Андрій, дякую за пояснення. Так, спасибі за коментар. Я пам'ятаю Андрія з Білорусі питання він задавав, але ще не готовий на нього дати відповідь. Обов'язково поговоримо, так що я не забув. Дивлюсь, сьогодні у нас і невеличкий онлайн. Дякую, що всі, хто долучився до стріму. Дякую всім, хто дочекався <laughs> пізньої години. Але бачите, літо така пора, що темніє пізно, і поки там Поки ніби день скінчиться, а вже якби і пізня пора. Через це у нас зараз змістилися ефіри на більш пізніший час. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Також бажаю вам мирної та тихої ночі. І не забувайте молитись за наших захисників. Також нагадую про вашу підтримку нашому каналу. Це вподобайки, коментарі, посилання в соціальних мережах на відео на наш канал та підписки. Це YouTube дуже любить, ці всі алгоритми. А також ви можете підтримати нас, наш проект донатами або ставши спонсором на YouTube. Як це зробити? В описі під відео. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.